Все в житті керується законом, від ієрархії до релігіозних змін. Все це ходить під небесним колом. Світ клубок шипучих сірих змій. Все сичать, немов вода на пічі, й паром то грязнять співучий світ. Знаю те, що в світовому вічі вас каратимуть, немов ту мишу кіт, все гребуть, як граблі жовте листя. Монополія великих бублаїв, все у них, то правила, то числа, езотерика вельможних пацанів, а поети все їм трави, коси, сніг, зима та вічне каяття, ти скирдуй мізок мої покоси, бо вони з прожитого життя, а пісні, скажіть, на що ви схожі, невеселі, оголені, брудні, а попи, раби, як справжні божі, все крадуть, і навіть наші дні, наркота, бухло, цигарки, тощо, бачать наші очі кожен день, охопив павук велику площу, світ емоцій, збитий у коктейль, зло й добро, давно в одній упряжці, підреберний стук, то вже не стук. Знаю я, чому так світу тяжко, бо потрапив він не до тих рук, нам би з вами совісті відерце та кохання, прагнення життя, щоб завжди було гаряче серце, і без крові ми йшли у майбуття, хай для вас це буде пафос слово, критик скаже: хлопче, це лайно, я ж писав, це віршик не поволі, дивлячись на світ через вікно.